Зеленського із Трампом, і світ попрощався з папою Франциском. Про це і не тільки говоримо далі у випуску новин у студії Марина Кухар. Це сталося. Володимир Зеленський віч-на-віч зустрівся із Дональдом Трампом у Ватикані. І ось ви бачите перші кадри зустрічі. Розмова була недовгою, приблизно хвилин 15 у базиліці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського. Представник Білого дому назвав їх продуктивними, а Володимир Зеленський охарактеризував зустріч із Трампом так.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе. Володимир Зеленський, президент України.
І Дональд Трамп уже вилетів з Італії додому у Сполучені Штати. Володимир Зеленський після переговорів з американським президентом провів зустріч тет-а-тет із президентом Франції Еммануелем Макроном. До Ватикану прикута увага всього світу. На прощання з папою римським Франциском приїхали сотні тисяч людей, серед них президенти країн, глави урядів, члени королівських родин. Як відбувалася церемонія, розкаже Леся Головіна.
Церемонія відспівування на площі Святого Петра. Попрощатися з папою римським Франциском зібралися понад 200 тисяч людей. Тут віряни з усіх континентів.
Він був найскромнішою людиною, яку я знала і яку я будь-коли зустрічала. Він був простим, він був пастухом для вірян, і не тільки для католиків. Він надихав і інші релігії.
Я прийшла сюди, щоб попрощатися з Франциском. Він стільки всього зробив для церкви. Він дбав про всіх.
А ще зараз у Ватикані сильні світу цього. На похорони папи приїхали президенти, очільники міжнародних організацій, члени королівських родин. Від Сполучених Штатів прибули одразу два президенти – чинний Дональд Трамп і його попередник Джо Байден, давній друг Франциска. Від України на похованні президент Володимир Зеленський з дружиною. Через наплив людей у Ватикані та у Римі заходи безпеки безпрецедентні. Небо для польотів закрите, повітря патрулюють італійські винищувачі, а море – есмінець. Ватикан уперше організував онлайн-трансляцію церемонії. Досі наживо показували лише один похорон у 2022-му, коли у Великій Британії прощалися із королевою Єлизаветою II.
A nome del Collegio dei Cardinali.
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого отця. Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після відспівування тіло понтифіка перевезли за межі Ватикану у церкву Санта-Марія-Маджоре, одну з чотирьох папських базилік Рима. Франциск сам захотів бути похованим у ній. Навіть додав чіткий план, де саме. Поховання оплатив анонімний благодійник. Про це теж йшлося у заповіті Франциска. У день поховання Папи Римського у Ватикані почалася дев'ятиденна жалоба. Після неї відбудеться конклав – зібрання кардиналів, на якому обиратимуть нового папу. Точну дату ще не призначили. Так само невідомо, скільки він триватиме. Найдовше голосування було в 1799-му. Тоді кардинали засідали 133 дні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Росіяни вдарили шахедом по багатоповерхівці у Кам'янському на Дніпропетровщині. Мешканець однієї з квартир загинув на місці. Ще шестеро людей поранені, і серед них 11-річна дівчинка. Усі вони у лікарні. Медики борються за життя літньої пацієнтки із сильними опіками. Пожежі в розбитих квартирах рятувальники вже загасили. І зараз мешканці прибирають вибите скло і збирають те, що вціліло.
Мы его хотели спасти, сын взял топорчик.
Ми його хотіли врятувати. Син узяв сокиру. «Сашо, відкрий, відкрий». А він двері смикає, бо після інсульту не зміг. І пожежа. Там буквально 2-3 хвилини. Він перестав.
Такий почути було грохот, винесли цей шахед, ми бачили, да. Там пожар дуже був, що не могли потушити його.
І 8 російських дронів атакували уночі цивільну інфраструктуру Кропивницького. Пошкоджені офісні приміщення і склади приватного підприємства, згоріло кілька автівок. Рятувальники до ранку гасили пожежі, а в Добровеличківській громаді дрон влучив у вежу мобільного зв'язку. Минулося без жертв. Потужні вибухи лунали вночі і у Харкові. Там приліт біля багатоповерхівки. Пошкоджено балкони та вибиті вікна. Поранених немає. Зараз на місці працюють комунальники, а правоохоронці обстежують місце влучання.
У нас мала дитина, о 6 ранку було дуже гучно, всі прокинулись, перелякались, побігли, <laughs> сховались, все стандартно. На жаль, дуже багато вибито вікон. Я так розумію, що дитина пошкодилась саме від скла. А так, в принципі, людей не було, 6 ранку.
Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні 114 шахедів, 66 із них сили ППО збили. 31 ворожий безпілотник-імітатор був локаційно втрачений, без негативних наслідків. Окрім того, ворог атакував уночі нашу країну протикорабельною ракетою «Онікс» та двома ракетами Х-31П. І сьогодні рятувальники закінчують роботи у Києві на Святошині, куди в ніч проти четверга росіяни запустили північно-корейську балістичну ракету. Працівники ДСНС вивозять будівельне сміття, а комунальники разом із місцевими забивають вікна плівкою та фанерою, лагодять дахи. Під час атаки пошкоджені щонайменше 20 будинків.
Люди підходять, пленки закриваємо вікна. Ми питаємо, скільки вікон і які розміри.
Криші ремонтуємо, накриваємо, бо там вони їх повністю розкрили, будуть дощі передають. Ну, щоб люди в квартири не замочило.
Рятувальні роботи на місці трагедії тривали, нагадаю, більше доби. Загинули 12 людей і 87 постраждали. Третина з них досі у лікарнях. 39 років тому сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Уночі 26 квітня 1986-го вибухнув реактор четвертого енергоблока. Радянське керівництво тривалий час приховувало факт катастрофи. Радіація поширилася на 200 тисяч квадратних кілометрів. Подолати наслідки вдалося завдяки самопожертві тисяч ліквідаторів. Багато з них загинули або отримали важкі ураження. 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі, Росії отримали значні дози опромінення. Зруйнований реактор накрили саркофагом, а у 2022 році Росія використала зону відчуження і саму станцію як плацдарм для штурму Києва. У лютому 25-го атакувала укриття зруйнованого четвертого енергоблоку безпілотником. І у зоні відчуження досі живуть самосели. Їх до сотні. Це люди, які багато років тому, попри офіційну заборону, повернулися на свої землі. І як вони господарюють у закритій зоні, ми розкажемо у репортажі у випуску «Єдині головне» о 20-й. Масштабний збій онлайн-сервісів України стався через аварію у дата-центрі «Деново». Під час регламентних робіт була знеструмлена вся будівля компанії. Аварія тривала 14 хвилин. Нагадаю, вранці фіксували перебої у роботі банківських терміналів, Дії та Нової пошти. Більшість сервісів уже відновили роботу. До тижня імунізації в Україні триває акція «Операція вакцинація». Майже 35 тисяч дітей з різних областей стали учасниками інтерактивної виставки та квест-гри. У Києві вона проходить у Національному музеї медицини України. Еліна Сидбулаєва все бачила і розкаже більше.
На майданчику збираються діти. Сьогодні вони будуть досліджувати віруси. На кожному стенді назви – туберкульоз, гепатит, дифтерія. Аніматори називають хвороби, а діти їх шукають. Серед учасників квесту Соломія. Їй 7 років.
Знаходимо всякі інфекції і читаємо про них. Як передається правець, якщо укусила тварина або попала в рану грязька, або від дитини до матері.
Стефану 8. В інтерактивному квесті бере участь уперше. Читає про вірус. Краснуха.
Я їм не лікувався, бо у мене таких хвороб сильних не було. У мене були там десь, найближче до цього хвороба, до цього дня, це була у мене вітрянка. Щеплення обов'язково треба робити.
Інтерактивний квест, кажуть організатори, дає можливість дітям в ігровій формі більше дізнатися про хвороби.
На постерах можуть прочитати, в якому році там була винайдена вакцина, чи в якому році був знайдений цей вірус. І їм цікаво запам'ятовувати і також через зображення цих бактерій, цих вірусів, тобто вони такі, ну, неправдиві, а в мультяшній такій формі.
Аби потім зрозуміти, як від них захиститися. Це можна було зробити тут, на місці. Всі охочі могли вакцинуватися. Тетяна зробила щеплення від гепатиту Б.
Дуже рада, що є така можливість зробити щеплення, яке не робили, коли я народилася ще. Це щеплення стало обов'язковим з 2002 року.
Недостатній рівень вакцинації від інфекційних хвороб несе ризик епідемій. Тож у Міністерстві охорони здоров'я закликають людей надолужити пропущені щеплення.
За підсумками 2025 року вже, на жаль, було зареєстровано 9 спалахів кору, і кір достатньо швидко передається саме в невакцинованій популяції. Для того, щоб кір не передавався, треба, щоб не менше 95% дітей були вакциновані.
Квест-гру, шоу аніматорів та вікторини для дітей проводитимуть у столиці до 4 травня.